Екзаменаційний маршрут номер 8 ТСЦ 8049 по вулиці Павла Усенка, 8. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, перевірили, чи включена нейтралка, запустили двигун, пристебнулись паском безпеки, налаштували сидіння, кермо, дзеркала налаштували, підголовник, витиснули зчеплення, вмикнули першу передачу, витиснули зчеплення, натиснули на гальма, потім вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника, вмикнули необхідний показчик повороту, пересвідчились в безпечності маневра і починаєте рух. Друзі, маршрут номер 8, він починається, звісно ж, з території сервісного центру. Я трохи заздалегідь почав записувати відео, щоб зробити цю коротеньку промову. Бачимо, у нас ось сервісний центр. І зараз вам він один із незвичайних маршрутів, тому що при виїзді з нього вам необхідно вімкнути лівий показчик повороту та повернути ліворуч. Обережно, тут пішоходи ходять по дорозі отак ось, але нам все одно зараз треба перелаштовуватись, верніше розвертатись, а ви будете виїжджати з території ось сервісного центру та робити отак поворот, пересвідчившись в безпеці, та зразу займати крайнє праве положення. Але, друзі, попереду перешкода, вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало. Але, друзі, тут в день, коли будете складати іспит, все буде запарковано. Тому тут в крайній полосі так не вийде їхати, як зараз я їду. Попереду воно навчальний автомобіль їде з лівої сторони. З одного боку він їде з порушенням, але з іншого боку ви так само будете їхати, тому що тут все запарковано і навіть з порушенням. Тому будьте обережні, і автомобілі не витримують відстань 10 метрів від пішохідного переходу, не можна паркуватися. І не дуже швидко їдьте, тому що пішоходів реально дуже погано видно. У нас попереду зупиняється трамвай, і ми повинні на зупинці, і ми повинні зупинитись. Відчиняються двері, люди виходять, і ми не можемо їхати до тих пір, поки не закриються у трамвая двері і всі люди не покинуть проїзну частину. Перетинаємо пішохідний перехід і зупиняємось.
Двері в трамваї зачинились, продовжуємо наш рух. Друзі, попереду регульоване перехрестя. Нам необхідно на ньому здійснити лівий поворот. Ми зараз перелаштовуємось у ліву полосу, але пропускаємо трамвай. І зараз я вам поясню, чому ми його зараз повинні пропустити. Того, що нам для того, щоб повернути ліворуч і не зробити помилки, треба виїхати на колію попутного напрямку. Ось де зараз їде трамвай, ми на цю колію повинні виїхати. Чому ми це повинні зробити? А тому, що якщо ми цього не зробимо, то ми наїдемо на оцю суцільну лінію. А помилка нам не треба, тому ми чекаємо, коли приїде трамвай. Виїхали на середину перехрестя, зустрічний автомобіль далеко, ми його не пропускаємо і повертаємо. Пішоходів нема, їдемо прямо. Друзі, це ми повернули на вулицю Пластова. Стара назва вулиця Івана Сергієнка. Також восьмий маршрут, він незвичайний тим, що тут, до речі, може вас інспектор попросити зупинитись. Вимкнули правий показчик повороту, зупинились, поставили на нейтралку, поставили ручник і потім в обратному порядку ви починаєте рух. Тут нам треба повертати праворуч, але ми проїжджаємо оцей виїзд з прилеглої території і тільки потім вмикаємо необхідний показчик. Правий показчик включили, читаємо знаки. У нас головна дорога та пішохідний перехід. Людина ось підходить, я вам раджу так, коли людина підходить, зразу зупинятися і пропускати її, щоб не отримати помилку. Жіночка, вона навіть біжить. Пішоходи закінчилися, повертаємо. Але у нас тут ще один пішохід є. І тут, ну, можна повернути, до речі, і в праву полосу, але я вже повернув середню з вашого дозволу, тому що тут машини припарковані і тут ще часто стоять автомобілі. Вмикаємо, верніше автобуси, вмикаємо лівий показник повороту і перелаштовуємось у крайню ліву полосу. Тут нам необхідно, це, до речі, вулиця Володимира Сосюри, тут нам необхідно пропустити зустрічний транспорт. У нас дозволяючий сигнал світофору. Ми можемо і з середньої заїжджати. Я в наступному відео покажу, як з середньої заїжджати полоси. Але зараз буду показувати, як Заїхати з крайньої лівої. Повернули на проспект Леоніда Каденюка, стара назва Юрія Гагаріна, їдемо. У нас тут головна дорога, оці автомобілі, які зліва, вони всі нас повинні пропускати. Але дивіться, вони нас тут і не дуже, і хтось квапиться десь щось пропускати. Зазвичай тут так нагло зарізають, ну, в принципі, нормально пропустили. Я тут, з вашого дозволу, займу ліву крайню полосу, не треба перетинати лінію розмітки. Я, мабуть, правим колесем на неї трохи наїхав. У мене вже є помилка, а ви цього не робіть. Або якщо вже бачите, що не встигаєте, то їдьте вже в середній полосі. Де оцей Hyundai якраз зараз. Я наїхав того, що дивився, тут, розумієте, якась історія. Тут на самом деле такий він досить нагружений це перехрестя. І тут треба дивитися, голова повинна крутитись 360 градусів. І трохи зазівався. Чекаємо дозволяючого сигналу світлофору, можемо роздивитися знаки, дати дорогу, але він буде працювати тільки тоді, коли світлофор не працює, або буде працювати в режимі жовтого миготіння. Бачимо знаки напрямок руху по полосах. І зараз це, до речі, Дарницька площа, стара назва Ленінградська площа. І зараз, коли буде у нас дозволяючий сигнал світлофору, ми повертаємо і обов'язково ми повинні соблюдати рядність. Це дуже і дуже важливо. Ось бачите, ми їдемо в цій полосі, ми в цій полосі і їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Тут ми повертаємо. Сигналів повороту тут ніяких не треба, тому що у нас тут напрямок тільки так ми можемо їхати. А отут от я вам раджу перелаштуватись одразу. Тим більше автомобілів немає, і ви ж повинні рухатися якомога правіше. Тут у нас головна дорога, дивимося також, бо тут летять. Друзі, зразу вам дам таку пораду. Якщо ви їдете, і у вас головна дорога, і ви думаєте, я зараз заїду там, бо у мене повинні всі мені надати перевагу. Друзі, ніколи так не їздіть, будь ласка. Тому що багато хто порушує правила дорожнього руху. Хтось може не подивитися на знак, хтось може, десь можуть знак, десь хтось вкрасти, зняти там, чи на металолом, чи я не знаю. Тому, друзі, ну, краще ви повинні пересвідчитись в безпеці. Вмикаємо правий показчик повороту, зелений сигнал світлофору у нас тут. Ми займаємо праве положення, бачимо, стоять порушники, це ми враховуючи. Лівий включили сигнал повороту, проїхали порушників, вмикнули правий показчик повороту, і ми знову вернулися на вулицю Сосюри, тільки що ми по ній їхали у зворотньому напрямку.
Знов вмикаємо правий показник повороту і повертаємо на вулицю Пластова. Також ми їхали, але з іншого боку. Пропускаємо обов'язково пішоходів. Оцей дядько отак підходить, друзі, краще почекайте. Ви ж нікуди не спішите, то чудово, не робіть ніяких поспішних дій, бо поспішні дії вони приводять до помилок на екзамені. Автомобіль виїжджає, він нам надає перевагу. Під'їжджаємо ще до одного пішохідного переходу, людей нема. Тут ми трохи вмикаємо лівий показник повороту, трохи прискорюємось, бо там автомобілі їдуть. І у нас знов пішохідний перехід. Пропускаємо пішоходів обов'язково. І у нас тут головна дорога. Оці всі люди, які зліва оце їдуть, вони нас повинні пропустити. Вони можуть пропускати, можуть не пропускати. Ось їде так, як він не збирався навіть пропускати. Тут я, з вашого дозволу, зайду у ліву полосу, того що в правій припарковані ось автомобілі. Ну, і просто буду робити багато дій. А ви дивіться, якщо там будуть вони далеченько стоять, то краще заходьте в праву полосу. Бачимо обмеження швидкості 40 км на годину, а вже через метрів 100 у нас буде обмеження швидкості 20 км на годину. Вмикаємо правий показник повороту, подивились в праве дзеркало, повернули голову, нікого нема, повернули. І тут же на швидкості 20 км на годину їдемо. Зупиняється маршрутка, друзі, до проривчатої лінії вмикнули поворотник, повернули. То що дивіться, якби зараз маршрутка ота, ви до неї під'їхали, вам би потрібно було б чекати, коли вона від'їде. До речі, ось підходять пішоходи, все, хай вони йдуть. Бо заробите помилку. Пропускайте всіх. Люди прийшли, їдемо. Права полоса у нас повністю запаркована. І тут, ось бачите, вона звільняється, але знову ж таки, хочу заакцентувати вашу увагу, що на оцю суцільну лінію розмітки ні в якому разі не наїжджайте. Проїхали перехрестя, верніше регульований пішохідний перехід, перелаштувались в праву полосу, подивились в праве зеркало, повернули голову на пів секунди, щоб там не загубити нікого в сліпій зоні, можуть бути велосипедисти, мотоциклісти і тому подібне. Попереду знову пішохідний перехід. Краще ось знову ж таки, зарані вмикайте сигнал повороту до суцільної лінії розмітки, повертайте, бо тут вже, ну, можна було би повернути там, але Але там дуже мало відстані. Їдемо, це ми повернули на вулицю Пражську. Друзі, коли ви під'їжджаєте до пішохідного переходу, йде людина, ніколи її не підпирайте. Тому що вона може зупинитися, вона може порватися там пакет, який вона несе, може випасти телефон, вона зупиниться і якусь там відстань таку безпечну тримаєте. Все може бути. Людина може негайно зупинитися, і ви вже не розрахували ваші дії. Тут я трохи прискорюсь, бо в лівій полосі йде у нас потік автомобілів позаду мене. Зараз, друзі, нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Алматинська. Завчасно вмикаємо лівий поворот. У нас дозволяючий сигнал світлофору. У нас тут головна дорога. І ми повертаємо на вулицю Алматинську. Тут також будьте обережні, тому що тут часто порушують, тут таке перехрестя трохи небезпечне. Також тут люди можуть ходити, як попало. Тут недалеченько Дарницький вокзал. Повертаємо. Тут у нас перевага. Їдемо, бачимо знак односторонній рух, в принципі, він також був до цього перехрестя. Права вся сторона, вона запаркована, нема сенсу тут ось повертати праву полосу, тому їдемо в лівій полосі. У мене зараз швидкість 35 км на годину. Оце я вам раджу максимально таку тримати на екзамені. А то й 20, 30, 35, щоб менше помилок не робити. Тут ми вже прилаштовуватися не будемо, а ми навпаки вмикаємо лівий показник повороту, і нам треба на вулиці Профспілковій зробити розворот. Під'їжджаємо в пішохідний перехід. Людей нема, зустрічного трамвая нема. Тут трамвая теж нема, тут такий з'їзд небезпечний, блін, для кого він роблений, для якихось тракторів, мабуть. Розвернулись. Попереду перешкода. Вмикнули лівий показник повороту. Перелаштувались, вмикнули правий показник повороту, перелаштувались, подивились праве зеркало, нікого нема. Їдемо. Попереду знов у нас припаркований автомобіль. Це, до речі, ми знов їдемо по вулиці Алматинській, тільки, як ви вже зрозуміли, в зворотньому напрямку. Тут у нас автомобілі закінчуються, вмикаємо Правий поворот, і нам необхідно тут повернути на вулицю Гродненську. Якби отут зупинився зараз трамвай, вам би необхідно було б також зупинитися і пропустити усіх пасажирів, які виходять з трамвая. І поки вони не перетнуть проїзну частину. Червоний сигнал світлофору. Ми зараз повертаємо на вулицю Гродненську. Тут будьте вкрай обережні, тому що люди ходять як попало. Нагадаю, це маршрут номер 8 ТСЦ 8049 по вулиці Павла Усенка. Тут, якби йшли пішоходи, нам необхідно було б їх пропустити, пішоходів немає. Ось щось стоять, думають, але вони не йдуть. Повертаємо. Тут чомусь автомобілі не припарковані, частенько тут вони тут стоять. Бачимо обмеження швидкості 40 км на годину, потім обмеження швидкості 20 км на годину. Попереду припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий поворот, подивилися в дзеркало, повернулися на півсекунди голову, їдемо. За ось цим перехрестям Т-образним дія знака 20 км на годину максимальної швидкості обмеження закінчується. Тому тут ми вже можемо їхати 50 км на годину. Але все так досить щільно запарковано, не їдьте так швидко. І взагалі я вам раджу в таких ситуаціях, коли ви там їдете чи накатом, чи на нейтралки, іноді переставляти ногу, так от повисили над педаллю тормоза, і це буде безпечніше, ви швидше зреагуєте на будь-яку перешкоду. Зараз у нас тут з правої сторони автомобілі припарковані закінчуються, тому ми вмикаємо правий поворот і перелаштовуємось у праву полосу. Попереду бачимо табличку, встановлені нові дорожні знаки. Друзі, це таки тут встановлений оборудований перехрестя з круговим рухом. Бачимо, що у нас попереду рух тільки праворуч, тому ніякого поворотника тут вмикати не треба. У інструктора теж не питайте, куди їхати, бо дасте понять, що ви не знаєте правил дорожнього руху. Ви тут ліворуч і не маєте права нікуди їхати. Ну, разве що тут у двір, а маршрути у нас в двір не заходять ніякі. Тому ми без поворотника повертаємо, хоча позаду у мене автомобіль повертає, вмикнув його. І тут заходимо на круг. Заходимо на круг також. Ми ніяких поворотників не повинні вмикати, хоча деякі інструктора цього вимагають. І в деяких ситуаціях аварійних так необхідно вмикати їх, згоден. Тут уже при з'їзді ми вмикаємо правий поворот і з'їжджаємо з кругу і займаємо крайнє праве положення. Бачимо пішохідний перехід.
Пішоходів нема. Нагадаю, згідно пункту правил 18.1, якщо були б пішоходи, вам необхідно було б знизити швидкість або зупинити повністю транспортний засіб, щоб не наражати пішоходів на небезпеку. Ми виїхали на вулицю Гната Хоткевича. Попереду у нас знак «Головна дорога». І напрямок її якраз співпадає з нашим маршрутом номер 8. Тому, друзі, їдемо так, як по головній дорозі, ось як на цій табличці намальовано. Пішохідний перехід, людина перейшла, їдемо далі. Далі, друзі, нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Павла Усенка. Завчасно вмикаємо лівий поворот, перелаштовуємось у ліву полосу, тут їх дві, не дивлячись на те, що розмітки нема, але вона тут десь трохи є. І тут на цьому перехресті нам необхідно зробити лівий поворот. Пропускаємо зустрічний транспорт, але він далеко, тому ми повертаємо. Пішоходів треба було б пропустити, якби вони тут були. Автомобіль стоїть, з лівим поворотничком об'їжджаємо його, з правим поворотничком повертаємось. Знову бачимо знак пішохідний перехід, пішоходів нема, але ми наближаємося до трамвайних колій, не розганяйтесь тут. Зупинились, подивились вліво-вправо, трамваїв нема. Не знаю, як на мене, тут краще поставити знак стоп. Але стоїть знак дати дорогу. Ну то добре. В правій полосі їдемо, вмикаємо лівий поворот. Того що я просто знаю, що тут яма, тому ми її отак от об'їдемо. Яму об'їхали, там люк якось так стоїть, вмикнули правий поворот. Якби трамвайчик був би пізніше йшов, то нам би його необхідно було пропустити. Попереду не так давно встановлена трамвайна зупинка, але трамвай зупинився на тому боці, тому він на нас, ми не повинні зупинятися. Попереду бачимо припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий поворот, об'їжджаємо цей автомобіль. І з лівим поворотником, друзі, ми і залишаємось. У мене він виключився, тому контролюємо ці штуки. Якщо він виключається, то включайте його, будь ласка. І тут нам необхідно повернути ліворуч на територію ТСЦ 8049 Павла Усенка. І тут от заїжджайте, будь ласка, по цій стрілочці. Бачите, не сюди, не вправо прижимайтеся, а по цій стрілочці, як оце я зараз встав. Друзі, це був маршрут номер 8. Дякую, що дивились. Пишіть ваші коментарі і бажаю вам вдало скласти іспит. А ви напишіть коментар, які ви помилки зробили, чи може взагалі ні одної не зробили. Дуже дякую за зворотній зв'язок, за ваші подяки. Передивляйтесь відео повністю по декілька разів, там є й інші маршрути, всі маршрути є на каналі. Всім дякую, до зустрічі на дорогах. Пока.